Затримання палія автівок, вбивча вечірка та інші новини. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій четверга, сьомого листопада. Вогняний вечір. Увечері шостого листопада на вулиці Григорія Приходька в Дніпрі горів житловий будинок. В одній з кімнат загорілося майно на площі двадцяти квадратних метрів. У цей момент вдома знаходився чоловік. Надзвичайники вивели його із задимленого житла. Містянина госпіталізували з попереднім діагнозом – отруєння продуктами горіння. Над ліквідацією пожежі працювали десять рятувальників. Довічне замість заробітку. У Дніпрі затримали агента-хіміка Еф Ес Бе, який готував підпали авто українських воїнів. Спочатку основним завданням фігуранта було встановлення координат підрозділів Зе Се У в Дніпропетровській області, а також фіксація наслідків російських обстрілів Дніпра. Через деякий час куратор з Еф Ес Бе поставив йому нове завдання – здійснити серію підпалів службового транспорту сил оборони та об'єктів Укрзалізниці. Зловмисником виявився сорокавосьмирічний слюсар місцевого підприємства, який мав практичні знання у галузі хімії. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами роботи на Ер Еф. Зрадник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Розшук злочинця. На Дніпропетровщині розшукують Павла Ніздраня, який переховується від слідства. тридцятидев'ятирічний чоловік підозрюється у скоєнні низки кримінальних злочинів, зокрема зберігання наркотиків та вогнепальної зброї та шахрайство. Прикмети. На вигляд сорок-сорок два роки, зріст сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять сантиметрів, худорлявий, коротке, темно-русяве волосся. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування розшукуваного, просимо звернутися до поліції за телефоном сто два або номерами, які ви бачите на екрані. Вбивча вечірка. Подія сталася у жовтні минулого року в селі Миколаївка на Дніпропетровщині. Тоді під час сумісного проведення дозвілля між сімнадцятирічним підозрюваним та сорокасемирічним чоловіком стався конфлікт. Хлопець наніс потерпілому численні удари по тілу, від яких той помер на місці. Після скоєного нападник намагався втекти в інше місто. Наразі вироком суду зловмисника засуджено до восьми років позбавлення волі. Летюча знахідка. Колонію кажанів виявили робочі під час ремонту в Дніпрі. Під час утеплення одного із будинків О Ес Бе Бе робітники випадково виявили цілу колонію кажанів, які облаштували собі житло під підвіконням. Наразі в департаменті з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради вирішують питання подальшої долі літунчиків. На цьому сьогодні все. Слідкуйте за нашими оновленнями, аби бути в курсі всіх подій Дніпра та регіону. Бережіть себе і до завтра.